Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітав гном на ім'я Бім. Він мешкає в чарівному лісі з двома своїми братами. Звуть їх Бум та Бом. Вони постійно сперечаються, хто ж з них найменший, а хто найбільший. Давайте їх розсудимо, що для цього необхідно зробити. Правильно, поставити їх на одну лінію. Тепер ми знаємо, що Бім найменший, Бум більший, а самий великий – це Бом. А ще в них є три будиночка, але вони не знають, кому в якому будиночку необхідно жити. Давайте їм допоможемо. Діти, необхідно порівняти будиночки за величиною. Давайте їх також поставимо на одну лінійку. Цей будиночок найменший, він для Біма. Більший будиночок для Бума, а самий великий для Бома. Вийшли якось гноми на прогулянку, а перед ними дві стежки – вузька і широка. Йти їм необхідно по широкій стежині. Допоможіть її обрати. Малята, накладаємо одну стежку на іншу. Ця стежка вузька, адже вона заховалася під широкою, а ця широка. По дорозі зустріли вони два дерева – липу і дуб. І гадають гноми, яке з цих дерев тонкіше, а яке товстіше. І ми, малята, теж можемо побачити, що стовбур у липи тонкий, а у дуба товстий. Тож липа тонкіша, а дуб товстіший. Ну ось, малята, ми з вами і допомогли гномам вирішити свої суперечки. І вони нам за це дякують. А ще Бім зовсім не розуміється на частинах доби. Давайте ми йому розповімо. Я розкручую колесо. Коли воно зупиниться, назвіть частину доби, яка зображена. Скажіть Біму, що це за частина доби? Вечір.
А це правильно, ранок. А це що, діти? Ніч. І нарешті яку ще частину доби ми не назвали? І це, малята, день. Все правильно. Ну що ж, Бім, наше заняття закінчилося, і нам час з тобою прощатися. Діти, і я теж кажу вам дякую за увагу. До побачення.